Всіх вітаю на каналі The Відьма. 2 травня почався сезон літи, і сьогодні я хочу розпочати цикл відео, присвячених магічним рецептам, які актуальні в цей період. Літа – прекрасний час для створення ефірних масел, програмних парфумів, тому сьогодні я покажу вам, яким способом я користуюсь при створенні програмних парфумів, і сподіваюся, що ви знайдете в цьому відео для себе щось корисне, а також зможете надихнутись на власні магічні пошуки. В створенні магічних рецептів перший крок – це визначення цілі. При визначенні цілі я враховую енергії та теми свята.
Літа – це свято літнього сонцестояння, перемоги світла над темрявою. Це день внутрішньої сили та яскравості і прекрасний шанс використати пікову енергію сонця і світла. Головні наміри літи – це кохання, життя, світло, пристрасть, творчість, зцілення, ріст, розширення, плодючість, успіх, процвітання та чистота.
Тому мій парфум має надавати багато сонячної життєвої енергії, творчого натхнення, сприяти розвитку та успіху моїх проєктів. Ви можете наносити програмні парфуми на гарячі точки на своєму тілі, але вам необхідно завчасно запевнитись в тому, що у вас немає алергії на ефірні масла. Також їх можна наносити на одяг, проте тільки на ті кольори та тканини, на яких точно не залишиться жирних плям. Також можна намастити нашим програмним парфумом програмну свічку або додати до аромалампи. Тепер, коли ми визначили ціль та форму, нам необхідно підібрати ефірні масла, які відповідають нашим задачам. При виготовленні програмних олій я враховую не тільки їх магічні властивості, але і теорію комбінування ароматів. Для одного флакону 10 мл нам необхідно 5 мл олії основи без запаху. Це може бути олівкова олія, це може бути олія жожоба, це може бути олія виноградних кісточок та багато інших косметичних олій. На крайній випадок можна використовувати навіть соняшникову олію. Я сьогодні буду використовувати олію виноградних кісточок. Інші 5 мл олії будуть складатись з ефірних масел, і нам необхідно правильно розподілити їх пропорції. Усі ефірні масла діляться на 4 типи.
Верхні ноти мають складати 20-25% від ефірних олій, і чути ми їх будемо 15-30 хвилин.
Перехідні ноти можуть використовуватись і як верхні, і як середні. Чуються до 1 години. Середні або сердечні ноти, які мають складати 50-60% від ефірних олій. Чути ми їх будемо від 30 хвилин до 1 години. Базові або нижні ноти, які мають складати 15-20% від ефірних олій. Чути нижні ноти ми будемо декілька годин. Під свої задачі я обрала ефірну олію пачулі, яка відноситься до базових нот. Її використовують для приваблення добробуту в своє життя за допомогою магії. Для середніх нот я обрала іланг-іланг. Цю олію використовую для надання впевненості у власних силах і приваблення вдачі, успіху, пробудження жаги до життя, боротьби з комплексами, приведення в гармонію енергетику, внутрішнього світа в збалансований стан та прояснення свідомості. Для верхніх нот я підібрала олію апельсина, яка сприяє зростанню оптимізму, віри в свої сили, стабілізує настрій, тонізує, оживляє та надає енергію під час апатії та депресії, створює теплу та радісну атмосферу. Олію бергамота, яка допомагає досягнути успіхів у творчості і пізнанні, а також підіймає настрій та долає відчуття страху і втоми. І олію м'яти, яка сприяє приливу енергії, прочищає голову і відновлює сили.
Їх я буду використовувати у рівних пропорціях. Зверніть увагу, що ми маємо використовувати тільки натуральні ефірні олії, а не синтетичні.
Тож, мій рецепт. Нам знадобиться 5 мл олії основи без запаху. В мене це олія виноградних кісточок. 1 мл ефірної олії пачулі, 2,75 мл олії іланг-іланга, 0,5 мл олії апельсина, 0,5 мл олії бергамота та 0,5 мл олії м'яти. Зверніть увагу, що флакон бажано використовувати з темного скла, так ваш програмний парфюм буде зберігатись довше. Звичайно ж, при виготовленні програмної олії дуже важливо, щоб у нас був сформований відповідний намір і правильний настрій. Ми маємо отримувати задоволення від процесу створення. Ви тільки подивіться на цю естетику. Pure Magic.
У наборі з флаконами є стікери. На них можна намалювати будь-який став, гліф або сігіл, який відповідає вашим задачам. Я вирішила намалювати астрологічний сигіл Сонця на честь літнього сонцестояння.
Для посилення ефекту можна додати в наш флакон декілька камінців, які співвідносяться зі святом і підходять під наші задачі.
Я додам гранат, тому що маги використовують його, щоб завжди мати запас енергії для своїх практик. Він дає силу, витривалість та рішучість. Його використовують, коли доведеться робити важку роботу, яка віднімає багато енергії, наприклад, екзамени. А також тигрове око, тому що цей камінь допомагає привабити блага, а також стимулює потоки енергії в тілі. Так як тигрове око керується сонцем, воно вселяє сміливість, впевненість і допомагає відстоювати свої переконання.
Ось і все. Програмний парфум готовий. Запах вийшов лісовий, свіжий. Тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо було корисно. Пишіть в коментарях власні рецепти ароматичних сумішей та програмних парфумів і пам'ятайте, що магія навколо нас.